Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, повернулись ми, це сніданок з 1+1, канал ТЕТ. Отак. Ну що, тепер у нас гостя, яку ми чекали, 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 чекали і нарешті дочекалися. NK. А привод який? Привод класний.
Привод дуже серйозний.
Правда?
Так, от такий благодійний проєкт, можна сказати, така ініціатива «Діти дітям». От 25 вересня в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» відбудеться благодійний телемарафон для дітей заради майбутнього. І побачити його можна також на телеканалі М1, і також на онлайн-платформах медіапартнерів, серед яких і телеканал 1+1, і платформа «Київстар ТБ». Ну і ініціатором заходу став Всеукраїнський благодійний Таврійський фонд, який вже понад 20 років підтримує творчість українських дітей. Найвідоміший проєкт фонду – фестиваль «Чорноморські ігри», всі ми добре його пам'ятаємо. Ну і щороку він проходив в Херсонській області, в місті Скадовськ. Цього року мав відбутися 19-й фестиваль. Але війна порушила плани організаторів, а дітей позбавила можливості творити. І організатори фестивалю вирішили об'єднати українських дітей у рамках телемарафону. До участі в ньому запрошено також українських зірок, українського шоу-бізнесу і дітей-конкурсантів попередніх фестивалів «Чорноморські ігри». Марафон уже підтримали Велбой, Артем Пивоваров, Монатік, NK, гурт «Без обмежень» і багато інших зірок. І також під час телемарафону буде презентовано проєкт Всеукраїнського благодійного Таврійського фонду краудфандингову платформу «Діти Хелп» для збору коштів на допомогу дітям війни.
Ну, для NK насправді цей фестиваль не просто фестиваль якийсь черговий, да? Це дуже знакова абсолютно історія. NK там перемогла, потім сиділа в журі.
Угу.
А тепер от у такий час складний, скрутний, вона зараз фактично стала голосом, обличчям цього фестивалю. Настя, раді тебе бачити дуже.
Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Раночку всім. Я дуже вас рада також бачити. Ви такі гарні, <laughs> такі свіжі.
Ну, слухай, вже так трошки не до того, звичайно, вже покрутились там 3 годинки, вже не свіжі, але. Слухай, розкажи нам, будь ласка, про ці ігри чорноморські. Що то, по-перше, для тебе і що буде це зараз? От ти знаєш філософію цього фестивалю дуже добре.
Дивися, що для мене Чорноморські ігри – це моя історія. Всі знають про те, що я там була не одного разу, просто як учасник. Потім я перемогла, взяла гран-прі. Це було дійсно як квиток в моє вже майбутнє, як творчої людини.
Потім я була дуже-дуже багато разів вже як артист, ось, звичайно, і була в журі. Чорноморські ігри – це завжди дуже-дуже крута можливість для діток себе проявити, показати свої таланти. Звичайно, це такий величезний такий конкурс, фестиваль, який мріють потрапити насправді всі дітки. Ну, я зараз кажу про себе і згадую ці моменти, коли дійсно це була така, є величезний, просто найкрутіший конкурс, в якому всі хотіли брати участь. І я так само. Для мене велика честь стати частиною благодійного проєкту для дітей заради майбутнього, бо в нас немає нічого важливішого, ніж наші діти. Ось, і відбудова країни має відбутися одночасно з відбудовою втраченого дитинства. Це дуже важливо, щоб не втратити ціле покоління українців. Ось, забути про війну, звичайно, вони ніколи не зможуть, але ми, дорослі, можемо зробити все можливе заради того, щоб наші діти жили нормальним життям, допомогти перебороти їхні страхи і повірити у власні сили. Ось, тому я заспівала з дівчинкою Анжеліною Макфарлейн. Ми з нею познайомилися саме в Скадовську на Чорноморських іграх. Скадовськ є і завжди буде Україною. Ось, вона дуже талановита і дуже, дуже прекрасна дівчинка. Ось, ми заспівали з нею пісню «Я Україна».
Настя, можна запитаннячко? Настя, ти прекрасно виглядаєш, красуня, як завжди. І я от знаю, можливо, або чи здогадуюся, що не в останню чергу через правильне харчування. От Анжеліна, вона не бувала в Скадовську, але обов'язково через рік побуває. І от там рибна кухня, це ж бички, це всілякі дари моря. От ти повезеш цю дитину в Скадовськ, от скажи, будь ласка, через рік. І в тому числі, щоб навчити правильно харчуватися.
Звичайно, Дивися, я тобі так скажу, те, що я пам'ятаю зі свого дитинства, коли я приїздила до Скадовського, насправді розкрию вам секрет для того, щоб мати силу для співу, я пам'ятаю, що до того, як вийти на сцену, я їла м'ясо і багато для того, щоб мати сили. Ось, тому що коли ти худнеш, чи, наприклад, ти не додаєш собі їжі, в тебе немає просто сили працювати діафрагмою, якщо мене всі розуміють, так? Тобі потрібно сила. Ось чому оперні співаки завжди такі з пишними формами, так? Тому я пам'ятаю, що я дуже багато їла м'яса саме перед тим, як вийти на сцену, саме в той рік, коли я перемогла. Ось, але, звичайно, це малесенька.
А я думав, ти з тих, хто по рибічому жиру виступає, тим паче зі Скадовська. Бьорк, знаєш ісландську співачку Бьорк? Вона три капельки рибічого жиру і як пішла ото розливатись. Ти м'ясна.
Ну, звичайно, Звичайно, я пам'ятаю пляжі у Скадовську. Слухайте, в Скадовську це просто неймовірне взагалі місце, воно насичене такою енергією, тому що там, коли з'їжджаються всі на фестиваль, така енергія, всі як сім'я, ми всі, там, хто там, наприклад, батьки, дітки і артисти, звичайно. І це все, знаєте, всі на пляжі збираються, їдять не тільки бички, ще й креветочки такі малесенькі. Ось, і, звичайно, там дуже-дуже смачно і дуже сама атмосфера, вона неймовірна. І я приїду до Скадовську в наступному році, бо ми переможемо, бо Скадовськ – це є Україна і завжди буде.
Лише так. Ми зараз за мить подивимося фрагмент пісні, а зараз поки що уявимо, ну, хоча б на хвилинку, ці всі запахи морські, оцю, і зустрінемося.
Креветочки ті. За 15 маленькі, за 20 великі креветки коштували, пам'ятаю.
Настенька, ну ми вже терпець уривається. Про що пісня? В двох словах.
Бички стинуть, терпець урвається.
Пісня «Я Україна», ви маєте на увазі, яку ми заспівали з Анджеліною про Україну, про те, що ця пісня стала, якщо чесно, вже гімном.
Так.
Я дуже багато даю благодійних концертів, і я бачу, як люди просто на цих концертах зриваються, встають, всі співають. А я зрозуміла, що, можна сказати так, в цю пісню вклалося взагалі все, що тільки можливо. І переживання, і сльози, і біль, і також, і коли ти бачиш це світле майбутнє, коли я говорю, що відбудуємо все, повернуться з далеких країв всі птахи. Ось пісня дуже сильна, чесно кажучи, на концертах я так і не змогла ні разу її нормально проспівати, бо ковтаю сльози. Але я знаю, що її дуже люблять. Ось, і, звичайно, коли вибір став, що заспівати з Анджеліною, ми обрали одразу «Я Україна», в неї вийшло дуже гарно, вона молодчинка, нагадую ще, її звати Анджеліна Макфарлейн. Ось, і я щаслива, що приймаю участь, тобто я маю честь приймати участь в цьому прекрасному благодійному марафоні для дітей заради майбутнього. Бо наші діти...
А давай шматочок послухаємо, щоб показати просто, а потім продовжимо, щоб люди просто розуміли, відчули те, що ти відчуваєш, коли співаєш. Шматочок.
Звичайно.
Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов.
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я
Тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ой, Настю, сильна пісня, її, ну, так важко слухати, ну, без емоцій, одразу викликає багато емоцій, спогадів, думок, а виконувати взагалі, розумію, що складно, так?
Сильно.
Розкажи більше про Анджеліну, от, як відбулася ця співпраця, тому що, ну, я буду співати з NK, Боже, це ж так відповідально і так далі. І більше про те, яка Анджеліна.
Ну, насправді, звичайно, коли дитина бачить артиста, вона десь соромиться, десь, не знаю, так обережно підходить до неї, до нього. Ось, і, звичайно, Анжеліна була не виключенням. Я кажу: сонечко, не кусайся, така ж людина, як і ти, все нормально. Ось, давай з тобою заспіваємо, просто розслабся, будь ласка, тому що коли знімала ми відео, звичайно, в неї немає такого досвіду, як у мене, в неї все попереду, вона талановита, вона хоче продовжувати, ось, і хоче стати співачкою. Але я кажу, просто розслабся, дивися, все прекрасно, в тебе і я, як підтримка, це важливо. Ми повинні передати всі емоції цієї пісні для того, щоб глядачі відчули, не знаю, все-все-все, що зараз в нашому серці і в нашій душі. Ось, і мені здалося, що у нас була прекрасна співпраця, і вона потім вже розслабилася і почала вже там і ручки в неї пішли, знаєш, у відео. Ось, тому, звичайно, для цього треба досвід. Мені здається, що я справилася як не просто заспівати з Анжеліною, ще стати її другом, може десь якимось наставником. Ось, тому що я вже ж була і в журі багатьох проєктів і знаю, як співпрацювати, можна сказати, і з дітками, і з людьми, і з талантами. Ось, тому, мені здається, в нас вийшла дуже класна робота разом.
Так, ти про співачку NK не забувай, будь ласка, то зараз підеш у репетиторство таке, знаєш, у наставництво.
А можна я теж дам пораду невеличку? От ви коли з Анжеліною приїдете до Скадовська, ви сядете на катер і поїдете на острів Джарилгач. Там такий степ, там так класно, ви можете так знову стати і без музики, без нічого, просто акапельно заспівати.
Я думаю, що Костя напрошується третім, я думаю.
І я Україна! Так.
Познімати.
Так.
Разів я була на тому острові. Ти що, бути в Скадовській, туди не поїхати, ну це просто, я не знаю, крайм якийсь. Тобто, мені здається, що кожен, хто побував в Скадовській, поїхав на острів, там така була, можна сказати, завжди тусовочка, тусня, і там от якраз можна і поїсти і бички, і креветки, і дійсно так стати, і можна прокричати чи заспівати, і сказати абсолютно все, що ти захочеш.
Ого-го. Слухай, там, до речі, є легенда, що можна пішки дійти до цього острова, тому що там вже мілке море дуже, вбрід, та.
Вбрід, треба знати місце.
Ага, є.
Є така легенда.
Кілька, да? Я думаю, ти всі знаєш. <laughs> Видно по очах просто все. Слухай, ми тобі страшенно раді бачити. Чекаємо новий альбом. Тому що не дарма кажу, не забувай, будь ласка, про співачку NK, і не тільки про наставництво. Тому що ми всі чекаємо.
Як же ти можеш казати, якщо в мене дуже-дуже часто виходять пісні, я намагаюся підтримати, я виконую свою місію як артист, я допомагаю збирати кошти на благодійних концертах і, звичайно, багато творю для того, щоб підтримати наших українців, тому що Україна і пісня завжди поєднані, ви прекрасно це знаєте, ми співочий народ. Ось, і, звичайно, я ніколи не забуду про те, що співачка, я буду надихати, ось, і намагатися якось підтримувати, звичайно, своєю творчістю. Я вам теж дуже вдячна, дуже була рада вас бачити. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям
слава, Настенька.
Дякуємо!
слава!
Спасибі. Чекаємо в студії. Настя Каменских, NK. Спасибі тобі і за те, що продовжиш таку традицію, з якої почала.
Так, отже, для дітей заради майбутнього на каналі 1+1, каналах марафону «Єдині новини» і М1 на онлайн-платформах телеканалу 1+1 Київстар ТБ. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.